Заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо і, ступаючи усюди, звістку щастя несемо, що цієї ночі зоря засіяла, нам до стоянки шлях показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині
Божий син родився нині.
По всьому
світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повела. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари цього дому господарю.
Ха-ха-ха, дурна забава. Нема Бога, тільки зваба. Сюди хочеш, я кращий кредитор. В заставу хочу не валюту грошенята, а душу маціпусіньку узяти. За неї вам і пиво, і ковбаси, і дівку, і грошей хоч в бочку квасить. Тільки сюди її, малюсіньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сило, ми тебе тут не просили. Зникни геть зі світу сього. Тут немає більше злого, бо придивна я новина, діва породила сина.
Ей,
Жиде,
Мендель, що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшную, так у студінь мандрувати, напасті собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трохи випити чи з'їсти. Те, що мав, то я приніс і поставив перед ніс.
Ми не міняємо і не торгуємо, ми тебе жити не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Чи ж не краще в кнайпі сісти, трохи закусити, відпочити, шотики перехилити, та й про клопоти забути?
Бо як хлоп не буде пити, з чого мошку має жити?
Що за шум, чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Маєм царю новину. Всип нам золото. Ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Маєм, царю, так і вість, так і вість, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Месія всього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут вон не жити.
Один я володар цього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте дітвору всю без розбору, хай загине до 2 літ кожен хлопчик. Так зробіть, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною. Готова я усіх стисать косою.
Смерте, люба, смерте, мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, тих, кого я повелів, а тепер скоси того, що в вертепі народився і з пречистої воплотився.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не минає, над кожним катом меч долі звисає. Ти діток убив, свою душу згубив. Та знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт, зрада? О, смерте, люба, смерте, мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не буде в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряви і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, люба, смерте, мила, зостав мене, я жити хочу, тебе усю я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, хай злагода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.
На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом ладно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до него спішім всі нині, нашого жде він привіта.
Спішим любов'ю його зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Повіншую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай біда від вас біжить, хай сі дої молоко від корови і від бика, хай сі кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую віншину дайте щось в торбину.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Всім дорослим і маленьким зичу жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні.
І на славу Україні!
Щоб Господь благословив вас і вашу стріху, щоб прожили ви щасливо Богу на утіху.
На цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, радості й достатку всі щиро бажаєм. Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Небо
Бо і земля,
і земля нині торжествують.
ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають. Дякую, веселе свято.
Навзаєм.
Бог.